Сьогодні ми святкуємо неділю про страшний суд, чи інакше її ще називаємо м'ясопусну. І ми чули в першому читанні, що святий Павло каже, якщо то, що я їм м'ясо, хоча я є вільний, але якщо це спокушує мого брата, то повік не буду їсти м'ясо. І Євангелії ми чули трошки таке довше, це останні стихи із розділу двадцять п'ятого з Євангелиста, від Євангелиста Матея. Це фактично остання промова Ісуса, яку він багато він говорив у, у своїм учням. І сьогодні, сьогодні церква називає цю неділю про страшний суд, згідно цього євангельського уривку. Щоби зрозуміти той, е, ту, той Євангеліє сьогоднішнє, є дуже необхідно, щоб ми е, в тому контексті літургійному подивилися на то слово. Ми минулої неділі мали неділю про, про блудного сина, так. І та історія, та притча, якби залишилася такою незавершеною трохи. Ну, бо, зрозуміло, молодший син вернувся в обійми батька, він залишився в домі, а старший не хотів увійти і далі що? Просив його, ну просив його, але далі не дописано, що там далі сталося. Він війшов, не війшов, пішов, куди пішов, невідомо. То дуже важливо, бо то, якби сьогоднішня неділя, я так би хотів то трошки зв'язати, на мою думку, вона трохи зв'язана з тим, з тою попередньою неділею, з тою притчею про блудного сина. Бо той старший син, який так нібито такий безневинний і такий ображений на батька, е, насправді він, подивіться, коли батько кличе його «ходи, ходи», він каже, цей син твій прийшов. Йому все одно на свого брата, пробачте за таке слово, але старшому синові пофіг. Йому все одно, що вернувся його брат, що то його рідний брат, що треба радіти. Йому все одно. Що все творить всередині того старшого сина? Він байдужий. Хтось каже із мудреців, що байдужість убиває. Ну, десь є то правда. Той старший син є байдужий як до батька, бо має все і то не цінить. І до свого молодшого брата також. І та неділя сьогоднішня про страшний суд, і в чому той страшний суд буде полягати? Що то за, за такий страшний? В чому, чому він страшний суд? Бо коли ми на кінці станемо перед Ісусом, коли Він прийде судити живих і мертвих, ми чуємо, що Він розділить, як пастух розділює овець від козлів. Дітки, котрі стояли на колінах, слухали Євангеліє, то коли почули за козлів, почали сміятися, так? Що, як козлів. Ну, то, слухайте, дуже, дуже добре, що ви, ви це вслухалися в це слово, бо зараз скажу теж і до вас дещо. В чому полягає той страшний суд? В тому, що Бог на кінець відкриє нам всю нашу історію, відкриє нам правду, А та правда буде така, що Він відкриє нам, і що ми побачимо, що Він протягом цілого твого життя тебе любив. І є небезпека, що хтось із нас окажеться з тим, котрий був байдужий до цієї любові. Ту притчу теж необхідно розуміти в контексті біблійному. Якщо відкриємо пророка Єзекиїла, котрий говорить про те, пророкуючи, що Бог каже, що він сам буде пастухом, то він буде пасти Ізраїля, то він буде той, котрий буде сам пасти своїх овечок. То здійснюється сьогодні, або здійснюється в Ісусі Христі. Він каже, я цар буде тим пастухом, котрий буде розділювати. В чому є небезпека? В тому, щоб бути байдужим. Так, байдужим до нього. І він перший є той, котрий, власне, це слово виконав. Він, коли ми недужі, він нам допомагає. Коли ми має, переживаємо якісь різні труднощі, він нас не лишає. Постійно любить нас. І хоче, щоб ми теж відкрили. Та неділя нам то казала, минула неділя нам говорила це, щоб ми відкрили це в безмежне милосердя Отця. Але не просто відкрили, но сказали, ну, Бог такий файний, такий ой-ой, файний, такий милосердний, ну, Бог люблячий, і так все простить. Ні, ні. Та неділя сьогодні продовжує ту думку. Бо каже, так, Бог милосердний, але Він кличе тебе бути милосердним. Бо хоче, щоб ти любив так, як Він. Кого? Того, хто є біля тебе. Того, хто є твоїм ближнім. О, то, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Те, що ви не зробили, так? Тобто суд буде полягати не лише за наші вчинки, бо хтось каже, ну так я поганого нічого не зробив. Я не вбив, не вкрав. Я поганого нічого не роблю. А добре, ти щось робиш? А ну так, то ми ся можемо похвалити многими речами добрими. Але чи то я роблю як для Христа, чи я вижу в тій людині Ісуса, чи я шукаю якогось свого зиску, піару, я не знаю, ще там щось, свого власного задоволення від того, що я даю, чи помагаю, чи що я роблю. Ми будемо, любі, суджені любов'ю і по любові, по вчинках любові, чи ми їх робили, чи не робили. І головний ворог любові не є злість, ненависть, і головний ворог любові – це байдужість. Байдужість. Мабуть, це найгірше. Та сьогоднішня неділя, то слово сьогодні каже нам, що Бог є милосердний і чекає від тебе також милосердя. Бог є милосердним і чекає від тебе, що ти також будеш милосердним. Тобто почнеш любити любов'ю діяльною. Не на словах, не теоретично, практично. Практично. Кожної літургії ми молимося про цей суд.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, непостидної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Буквально за хвильку перед молитвою «Отче наш» кожної служби Божої ми просимо, щоб ми вчули добру відповідь на страшному суді Божому. Але щоб ми її вчули, любі, необхідно діяти і любити сьогодні. Щоби на кінці я міг учути: ідіть, благословені, в дім Отця мого, місце приготоване вам від початку, від створення світу, є необхідно, щоб я діяв і любив сьогодні. До того нас то сьогодні слово запрошує і показуючи нам, та неділя минула показує нам Бога милосердного, а ця неділя каже, що так, Бог є милосердний, але якщо ти не будеш милосердний, якщо не даш себе запалити, бо є десь п'ятдесят дві неділі в році. Приблизно середній вік, якщо так сплюсувати і чоловіків, і жінок в Україні, ну, приблизно сімдесят. Це виходить три тисячі шістсот з чимось. три тисячі шістсот з чимось раз Бог приходить до тебе, аби тобі показати любов. Якщо ходиш регулярно в церкву в неділю. Представляєте? три тисячі шістсот раз Христос приходить, аби тебе показати тобі свою любов і, і тебе запалити тою любов'ю. Аби з тебе зробити любов, щоб ти, щоб ти міг любити так, як Він. І може бути так, бо від цього нас, власне, ця притча застерігає, особливо нас, побожних людей. Може бути так, що я три тисячі шістсот п'ятдесят, не знаю, скільки раз прийду в церкву протягом свого життя, якщо не пропускати жодну неділю. І три тисячі шістсот з чимось раз, то все буде мимо. Знаєте, як вчителі люблять казати, як об стінку горох. І чуєш постійно, ви, священники, про, то, про одне й те саме проповідуєте, про милосердя, про любов. Ну для чого ми це проповідуємо? Щоби ти став милосердним, щоби ти став тою любов'ю, власне, щоби ти так робив, як сьогодні чуємо в тому Євангелії. Щоб в другому побачив Ісуса Христа. Але щоби могти в другому побачити Ісуса Христа, треба насамперед досвідчити, що Бог є таким до мене милосердним. То я чиню, тому що Бог до мене так. Тому вони дивуються. Ми чули, коли ми, Господи, тебе бачили спраглим, нагим, в тюрмі, коли це було? Бо це природньо для них. Для, так, для людей, котрі роблять для іншої людини щось як для Христа, це природньо. Це нічого, нічого дивного. А коли це було? Я таке щось робив? Це, це, це нормально, нічого надзвичайного. Тому вони дивуються. Тому та неділя сьогодні запрошує нас, аби ми також дозволили Богові запалити себе любов'ю і милосердям, аби ми почали чинити вчинки милосердя. Бо без цього всього, весь твій піст, без м'яска, без сира, без молочка, без то все просто лупина. Пробачте за таке віз, це все лупина. Якщо в тому немає любові, це не має сенсу.
Немає сенсу сьогодні казати прощай м'ясо, а на другу неділю сказати прощай сир і молоко, якщо я в тому не маю любові, якщо це не роблю з любов'ю до Ісуса Христа. Немає сенсу. Якщо я слухаю три тисячі з чимось раз, що Бог є милосердний і любить мене, але сам не люблю того, і приходжу з церкви і своєму чоловіку кажу, видиш, не бовись, не слухавись про Божу любов. І во! Є? І що з того? Тепер питання до нас, любі, котрі є тут присутні в цьому храмі. Чи коли ти приходиш, виходиш з храму, чи є видно на тобі, що ти був на службі Божій, що відбулася ця зустріч з любов'ю справжньою, з Ісусом Христом? Чи є видно то на мені? І чи виходжу з церкви, дзвоню, а, знаєш, ну там, все, і почалося. Ні? Або йду там на каву, або йду там, не знаю, чи йду до сусідів, чи там починаю знову на дітей, і так, і то, то саме. І вертайся в то саме. Чи є видно на тобі, що, ти, що тут щось сталося, що в цій літургії щось помінялося? Бо для того ми приходимо до храму, щоб відучити від наших глупостей, від наших дуростей і гріхів, а, і аби дозволити себе перемінити йому. І то буде страх перед ним на страшному суді. В тому буде страх, що ми побачимо, що Бог все для нас робив. Ціле наше життя все робив, щоб нас привести до життя. Ми свідомо, добровільно вибрали щось інше. Не дай Боже, щоб хтось із нас тут присутніх, та й взагалі всіх людей, щоб вибрав собі свідомо і добровільно вічну муку в пеклі. Я не люблю страхати нікого і не люблю проповідувати про пекло, думаю, ви помітили. Але, але це страшно, коли людина свідомо, добровільно вибирає собі пекло. Відмовляється ціле життя від Бога. І той суд страшний не є так про справедливість Божу, як є про твій вибір, котрий ти чиниш уже тепер. Чи ти хочеш Його царство? Чи ти хочеш на вічну радість в небі святими? Чи тобі то не інтересно? Ти, ти байдужий так, як той син. Старший син з тої притчі. Будемо молитися зараз у цій літургії, щоб ми вчули добру відповідь від Ісуса Христа на страшному суді. І просимо, щоб ми направду до цього готовилися, щоб ми своє життя прожили в такий спосіб, щоб ми кожен міг почути: «Ідіть, благословенні, в дім Отця мого, в місце, приготоване вам від створення світу».